Сьогодні я тут до вас з вами всіма любимим тортом Наполеон. У мене виникло бажання показати коржі торта, тому що зовні тортик це одне, але я хочу розповісти про цей торт, хоча всі про нього все знають. Але у кожної господині, у кожного кондитера цей торт він різний і відрізняється. Я хочу розповісти про свій тортик. Так, показую коржик, його текстуру, який він тонесенький, який він ароматний, на жаль, <laughs> камера не передає. Що входить в тісто торта Наполеон у мене? У мене це обов'язково масло, не маргарин, а виключно масло високої жирності, борошно, а також дрібка солі і сметана. Завдяки цим інгредієнтам він такий в мене дуже крихкий. І коли вже тортик буде складатись, коли він вже буде просочуватися кремом, він буде зберігати свою таку хрустку властивість. Ось. Ось такий тортик я зараз буду збирати. Зараз ще буду показувати крем. І хочу ще сказати про крем. Крем у мене йде двох видів до тортика Наполеон. Це перший крем заварний, це класика торта Наполеон, але також він у мене має свої відмінності. У мій заварний крем обов'язково входять яйця, масло, цукор, борошно і молоко. Щодо другого крему, це на основі масла та згущеного молока вареного іриска і просто згущеного молока. Двох видів. Ось так. Зараз буду складати тортик, в процесі трішки покажу сам процес і вже, відповідно, сам торт, можливо, буде завтра, тому що він на завтра. Знаю, я думаю, що да.